Традиційно ранок понеділка в міській раді розпочався з апаратної наради під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова за участі секретаря Олександра Скалозуба, керівників управлінь, відділів, служб міської ради та комунальних підприємств міста. Серед основних питань – погашення заборгованості абонентами по сплаті за спожиті послуги, водозабезпечення, водовідведення, теплопостачання, вивозу твердих побутових відходів та обслуговування житлового фонду. З цього приводу в середу, 25 грудня об 11 годині організовується чергова зустріч з представниками ОСББ, де серед інших буде і питання формування тарифу на вивіз сміття комунального підприємства «Автотранссервіс» та абонентської плати.
Це питання щодо абонплати, яка з 1 січня буде вводитись. Тому це основне буде питання, то, що турбує на сьогоднішній день керівників ОСББ.
Крім цього, заступник міського голови наголосив на необхідності при надходженні коштів комунальне підприємство «Водоканал» та «Теплоенерго» гасити заборгованість за енергоносії. Формування таких боргів спричинив, звісно, стрімкий ріст тарифу на електроенергію. Покриваючи залишки попереднього місяця, вже росте виплата за поточний. Крім того, керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» Михайло Волканов зазначив, що мінімальні ліміти на постачання газу змушують вже зараз робити перерозподіл кубометрів з останніх місяців опалювального періоду, і це ще не було низьких температур. Тому, аби підприємства міста могли встояти на плаву, надаючи послуги громадянам, треба вчасно їх сплачувати. Інакше ніяк, підтримали думку Михайла Волканова інші керівники. Щодо поточних справ, то керівник водоканалу Максим Мазуренко повідомив, що підприємством проведена робота щодо оформлення земельних ділянок під об'єктами критичної інфраструктури водоканала. 22 таких вже мають відповідні документи. Робота триває.
Скільки у вас ще земельних ділянок треба оформити?
Ще є, ще десь біля 15. Ми оформлюємо не лише земельні ділянки під свердловинами. Ще є у нас багато за мій період оформлених під насосними.
Земельні ділянки, які не відведені, але знаходяться у фактичному користуванні, охоронні зони також визначаються і повинні бути відповідним чином обмежені.
Днями спеціалістами пророблена й об'ємна робота на КНС-1.
В нас там нове обладнання, насоси Грюнфа стоять. Але <clears throat> для того, щоб замінити ці агрегати, там їх дві треба було замінити, ми були вимушені на прошлій неділі останавливати все місто, тому що через цю насосну проходять ну, всі стоки нашого міста.
Працівниками ЖЕО ведеться робота згідно визначеного переліку. Це ремонти під'їздів, облаштування прибудинкових територій. Крім того, це долання аварійних ситуацій в системах опалення будинків, латання покрівель, бо рясні опади показали проблемні місця.
На ранок дві адреси: Приморська 22, шоста квартира та Перемога 24.
Там над під'їздом самим.
На вимогу комунального підприємства триває робота провайдерів щодо приведення у відповідний стан свого устаткування, яке розміщено на дахах та техповерхах багатоповерхівок.
АТВ, Тенет та мій провайдер Ліс, вони разом скооперувалися і свої мережі привели до ладу. На нас вийшов Укртелеком на минулому тижні, після того, як ми їм направили офіційного листа, щоб вони також впорядкували свої мережі. Так вони будуть з нами співпрацювати і з нового року також будуть вкладати свої мережі.
Як зазначив тимчасово виконуючий обов'язки керівника комунального підприємства «Автотранссервіс» Михайло Нєнов, і далі ведеться робота по укладанню угод як з юр, так і фізичними особами. Вся техніка на ходу, 4 сміттєвози працюють по місту. 3 бригади двірників вийшли по дільницям та закріпленим вулицям. Дорожня служба міського центру «Благоустрій» веде поточний ремонт дорожнього покриття технологією «Холодний асфальт» по вулиці Миколаївській, доповів Андрій Кузнєцов. Електрики полагодили світлофор на мікрорайоні Тіра та опрацьовують заявки по вуличному освітленню. На вихідні злива знову спричинила підтоплення проїжджої частини вулиці Приморської в районі Радгоспу, де для викачки дощових вод було застосовано насос з генератором. Звіт про пророблену роботу упродовж поточного року надала керівниця комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай, де серед основних аспектів було питання взаємодії та комунікації з громадою, і за це окрема вдячність. По завершенню наради керівникам були надані доручення і окреслено обсяг робіт на поточний тиждень. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.